Мова йде про дітей, які важко комунікують і не піддаються навчанню. Про них кажуть, що вони у своєму світі. І я б хотіла поділитися своїм баченням цієї ситуації. Ці діти все відчувають, вони довіряють своїм відчуттям і особливому сприйняттю. У них є власне чітке бачення світу та своїх відчуттів, вони мають таланти. І чомусь у них виникає відчуття, що втручання в ці природні особисті процеси можуть зруйнувати їх світ, а отже і їх самих загалом. Тому вони бережуть, захищають цей світ. Іншими словами, у них є власна цінність, але їм диктують, як треба поводитися, що говорити, куди ходити, як одягатися, не бруднитися, з ким спілкуватися і ще багато іншого, що викликає дискомфорт у звичайних дітей. І діти ламаються і підкорюються суспільству і соціуму. Але не ці, вони абстрагуються і не дають себе зруйнувати. Мамам дітей з порушенням комунікації слід звернути увагу на повагу до їхніх кордонів і світу, не намагатися змінювати їх, а максимально розвивати їхні таланти і здібності, а отже і їхній внутрішній світ. І лише тоді, коли дитина відчує довіру і безпеку, вона зможе розслабитися і показати грандіозні результати свого особистого розвитку. Також ці діти мають чітке усвідомлення своїх здібностей і талантів. Вони розвивають тільки їх, не цікавляться іншим. Якби нібито з дитинства знають, ким хочуть стати в майбутньому.